Сказали, що хтось до нас має прийти. Наскільки я бачу, з Верховної Ради тут одна людина. В'ячеслав Кириленко, йому відповідати за всю Верховну Раду. Пане В'ячеслав, прошу листа. Ось лист, який підписали для депутатів Верховної Ради українські письменники. Він абсолютно тотожній до цього. Прошу, отримайте лист. Друге питання. Чи ви святкуєте 23 день книжки?
Тепер святкую.
Розписуйтесь. Ну і оскільки святкуєте, то привітайте нас з Днем книжки.
Дякую. Я читав про захід у анонсі, і взагалі я знаю братів Капранових давно, і ще багато кого, тому ясно, що такі акції треба проводити, хоча, чесно кажучи, я як практик і реаліст думаю, що навіть коли ми введемо 23 квітня як День книги і захист, я належу до тих, хто в парламенті читає, ну не на засіданнях, а між засіданнями. Я взагалі бажаю своїм колегам, щоб вони більше читали, якою завгодно мовою. Я, звичайно, закликаю читати українською, як українець. І думаю, що прямим завданням парламенту є прийняття тих законів, які сприяють нашій українській книжці. Тому я, з свого боку, як активний депутат і громадянин, вніс закон про національний культурний продукт, який зареєстрований в парламенті, який чітко дає визначення, що таке наша книжка, вистава, яка зроблена тут, кінофільм, який зроблений тут, видовищний захід, який зроблений тут. Але я вам скажу по секрету, що я повністю переконаний у тому, що парламент цього закону не прийме, навіть у першому читанні. Тому що він занадто український і занадто гуманітарний. Він дає конкретні преференції нашим книгарям, нашим письменникам, нашим видавцям, нашим театралам, нашим кіношникам. І тому цей парламент через, точніше, і тому цей закон через наш теперішній парламент не пройде. Оце така моя впевненість. Але оскільки не робити нічого я не можу, то я його вніс. А там далі вже вам судити, яку громадську опінію навколо цього влаштовувати. Думаю, що більшість тих, хто там засіло, не зацікавлені у прийнятті цього документу, як і раніше були не зацікавлені у виділенні грошей більше на книжку, у прийнятті відповідних рішень і законів. Ну, думаю, що колись це пройде і книгарні перестануть закриватися, а навпаки почнуться відкриватися нові, а наші письменники будуть відчувати підтримку з боку не тільки двох десятків політиків, а всіх тих, хто політикою в країні займається. Дякую братам Капрановим за цей захід.
Привітайте з Днем книжки. Скажіть, вітаю з Днем.
І всіх українців вітаю з Днем книги і захисту авторських прав, бо це також важливо, бо авторські права в Україні абсолютно не захищені. Це ще одна правда, з якою ще треба тільки буде розбиратися. Дякую.
Дякуємо.